Сьогодні на огляд пропонується для продажу будинок, який знаходиться в селі Дашківці Віньковецького району Хмельницької області, зайнявши значну ділянку землі площею тридцять п'ять соток. Це одноповерхова сільська хата площею вісімдесят дев'ять квадратних метрів, що складається з чотирьох кімнат, достатньо простору для комфортного сімейного життя. Будинок підключений до газу, адже має індивідуальне газове опалення, а також працюючу опалювальну систему, хоч і дещо застарілу. У котельні або літній кухні встановлено старий газовий котел з димоходом, присутній розширювальний бак і газова труба. Вода доступна через водопровід, який проходить по вулиці. Можливо, доведеться прокласти підвід до будинку. Зовні будинок справляє дуже приємне враження. Фасад пофарбований у зелено-бірюзовий колір із білими декоративними оздобленнями. Навколо вікон і по кутках штукатурка в хорошому стані. Дах металевий, рівний, без суттєвих провисань. Вхід обладнаний заскленою верандою з декоративними білими планками. Сходи бетонні, а металеві перила потребують невеликого оновлення. Дерев'яні подвійні вікна, хоча і старі, все ж працюють, хоча могли б бути модернізовані. Всередині в кімнаті, яка виконує функцію літньої кухні або котельні, стіни оформлені різноколірною плиткою, підлога покрита лінолеумом і килимом, а в одному місці є люк або отвір, можливо для доступу до підпілля або погреба. Опалювальне обладнання застаріле, тому логічно було б розглядати його заміну. При цьому декоративні елементи будинку, доглянутість і загальний стан фасаду створюють дуже приємне, сільське, живе відчуття, яке багато людей цінують, особливо якщо ціль – жити або вести господарство. Ділянка велика, великих розмірів, дає можливість для саду, городу, тримання тварин або розширення господарських будівель. Інфраструктура села Дашківці виглядає досить добре. Близько є школа, дитячий садок, магазини, що полегшує повсякденне життя. Ціна цього будинку становить три тисячі шістсот доларів, причому можливий торг, це дає простір для переговорів. Загалом це гарна пропозиція, міцна доглянута кладова сільська хата з великим потенціалом, особливо для тих, хто готовий інвестувати в невеликий ремонт всередині та модернізацію опалення. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції, та обов'язково переходьте до нашого телеграму.